Як живуть ті іноземці, поняття не маю. В магазинах заграничних обновки купляють, а там сервіс, кажуть, аж хочеться жити. Довелося і мені щось у них купити. Про кабінки для примірок скажу, наче хата. Квадратура, дзеркала, стіл, штора картата. Я б змогла у тій кабіні до старості жити. Якби душ ще там зробили, щоб ноги помити. Міряла години зо дві, в дзеркалі крутилась, взяла декілька речей, на касі розплатилась, а касирка мені: раджу чек не викидати. Місяць можете ще думать, брати чи не брати. Передумаєте, то не треба й причин шукати. Ми будемо готові зразу ж гроші вам віддати. А бодай би їхній сервіс ворона склювала. Та я місяць цілий справді ночами не спала. Руки трусяться, аж страшно цінник обривати. З моди вийде, а я думаю, брати чи не брати? Інша річ базар Хмельницький, свято для душі. Прямо душу розпирає, аж пиши вірші. Щось сподобалось, питаю, де примірять можна? На картонці, отово, тільки осторожно. По погоді мінус 20. Сніжинки літають. А мені до мідних гудзиків пальці примерзають. Подивилась у люстерко, в котрім пудрю носа. Лише мить пильную чоботи, щоб не пішла боса. А якщо не підійде, чи можна віддати? Я би вам не радила так ризикувати. Вдома глянула на мить, все мені пасує. Мабуть, психіка отак усе коригує. Сплю спокійно. Ну, а як же спокійно не спати, як навіювання сниться? Не ризикувати.